Запустив електрочайник на індукційній плиті на виході 2 AC Out 2. Зараз State of Charge 81% і працює все з батареї, з мережі там мінімалочка, 3 ампери я обмежив. Ось тут видно. І мене цікавить, чи на виході 2 воно почне працювати PowerAssist, коли впаде State of Charge менше 80%. Воно не працювало, коли було в настройках Peak Shaving вище мінімального SOC настроєний. Подивимося, що тут настроєно. Довго цей інтерфейс чомусь новий вантажиться. 80. Settings. ESS. Peak Shaving працює тільки вище мінімального SOC, тобто зараз PowerAssist працювати не буде. Не буде. Зараз подивимося. От 80 воно досягло. Все, пішло все з мережі, незважаючи на те, що там 3 ампери настроєно, вже є 9. Це трохи не дуже добре, коли є якийсь обмежений там генератор, наприклад, він просто заглохне і виб'є автомати. Зараз я включу Always. Always. І подивимося, що буде відбуватися. О, включився PowerAssist, і він буде якби в борг працювати. Тобто буде цей от State of Charge падати, поки є така потреба. Як тільки навантаження пропаде, воно його зразу зарядить, якщо є мережа, там до 80. Там гістерезис 5%. Тобто на AC Out 2 теж все працює чудово, як і на AC Out 1. Що на Quattro, що на мультиплюсах. Недолік того Always, що завжди включена інверторна компонента, і в такому режимі воно, ну, трошки більше їсть на холостому ходу. Якщо не потрібні ці PowerAssist, тоді потрібно вернути на AC, на Above Minimum SOC Only. Тоді інвертор буде повністю якби виключений і буде трошки більша економія. Але зато все от з мережі тепер почало брати, воно ігнорує цей input grid, input current limit. 3 ампери от настроєно, 2 кВт.